Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні ми будемо в'язати ось таку милу капібару. Що для цього нам потрібно? Нам потрібен хороший настрій, як завжди, а також матеріали. Я взяла пряжу Himalaya dolphin baby, у мене це йде темніший колір і світлий. Які номери я напишу під відео. Також нам потрібен гачок під цю пряжу, у мене номер чотири. Очі я беру десять міліметрів. Також всередину у нас іде наповнювач, ну і, звичайно, голка і ножниці, щоб можна було відрізати нитку, і голка для того, щоб пришивати деталі. І ось таку красиву капібару ми зв'яжемо з вами сьогодні. Але перед тим, як почати в'язання, підпишіться на мій канал, поставте уподобайочку, поділіться ним зі своїми друзями. Попереду вас чекає багато нового і цікавого. В'яжемо голову темним кольором, набираємо шість повітряних петель, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Другу петлю від гачка в'яжемо один стовпчик без накиду, потім прибавка, наступну знову один стовпчик без накиду, наступну прибавка, в останню петельку в'яжемо чотири стовпчики без накиду в одну петлю. один, два, три, чотири. Повертаємо в'язання. По другій стороні в'яжемо один стовпчик без накиду, прибавка, один стовпчик без накиду, прибавка. Ось так у нас виходить. Позначаємо початок ряду, в'яжемо одна прибавка, Три стовпчики без накиду. Один, два, три. І так повторюємо чотири рази. Прибавка, три стовпчики без накиду. Один, два, три. Другий раз пров'язали. Далі знову прибавка. Три стовпчики без накиду. Один, два, три. І останній раз в'яжемо прибавка. Три стовпчики без накиду. Один, два, три. Ось так у нас виходить. Наступний ряд ми будемо в'язати іншим кольором, тому нам потрібно змінити ниточку на іншу. Позначаємо початок ряду, будемо в'язати вже світлим кольором. Один стовпчик без накиду, другий стовпчик без накиду, третій стовпчик без накиду, четвертий стовпчик без накиду, прибавка. Повторюємо чотири рази. чотири стовпчики без накиду, прибавка. один, два, три, чотири, прибавка. І так в'яжемо до кінця ряду. Пров'язали ряд, позначаємо початок ряду. Наступний ряд будемо в'язати без змін. Це в нас вже буде четвертий ряд без змін по колу двадцять чотири стовпчики без накиду.
Пров'язали ряд без змін. Переходимо до в'язання наступного, це у нас вже буде п'ятого ряду. В'яжемо два рази повторень, одна прибавка, одинадцять стовпчиків без накиду. Одна прибавка, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. І знову в'яжемо другий раз прибавку одинадцять стовпчиків без накиду. Пров'язали. Ось така голова у нас виходить. Ось так. Цю ниточку коричневу відрізаємо, кінці зв'язуємо і ховаємо всередину. Переходимо до в'язання наступного ряду. Це в нас буде шостий ряд. В'яжемо одну прибавку, дванадцять стовпчиків без накиду. Повторюємо два рази. Пров'язали один раз, прибавка дванадцять стовпчиків без накиду, і до кінця ряду ще в'яжемо прибавку дванадцять стовпчиків без накиду. Пров'язали. Тепер позначаємо початок ряду. В'яжемо наступний, це в нас буде сьомий ряд, прибавку і до кінця ряду двадцять сім стовпчиків без накиду, без змін.
Пров'язали сьомий ряд, позначаємо початок ряду, в'яжемо восьмий ряд. В ряді в'яжемо одну прибавку і до кінця ряду без змін, по колу двадцять вісім стовпчиків без накиду. Пров'язали восьмий ряд. Тепер будемо в'язати три ряди без змін. дев'ятий, десятий, одинадцятий ряди без змін. По колу тридцять стовпчиків без накиду. Пров'язали ряди без змін. Тепер позначаємо початок ряду, будемо робити убавки. В'яжемо один, два, три, чотири стовпчики без накиду, убавка. Повторюємо п'ять разів. чотири стовпчики без накиду, один, два, три, чотири, убавка. Другий раз. І до кінця ряду ще три рази потрібно пров'язати чотири стовпчики без накиду, убавка. Пров'язали дванадцятий ряд. Тепер будемо в'язати тринадцятий, позначаємо початок ряду і в'яжемо три стовпчики без накиду, один, два, три, убавка. І так повторюємо до кінця ряду, всього п'ять повторень. один, два, три, другий раз убавка. І так в'яжемо до кінця ряду. Тепер будемо встановлювати очі. Відраховуємо два, чотири, шість, вісім рядів. Між восьмим і дев'ятим рядом ставимо оченята, дивимось. Відцентровуємо наше в'язання ось так. Тут ми поставили оченятко, дивимось зверху. Ось тут є прибавка остання, вона є центром. Звідси від центру відраховуємо два, чотири в одну сторону, ставимо око, І в другу сторону два, чотири, і тут буде друге око. Отже, вісім стовпчиків між очима. Очі між восьмим дев'ятим рядом. Ось так встановлюємо оченятка. Вони у нас будуть з різних боків. Тому дивіться, щоб у вас було все по центру. Симетричні очі. Ось так складіть, гляньте, відцентруйте ваше в'язання. Очі закріплюємо. І ось так у нас буде. Закріпимо очі і наповнюємо голову. Вставили оченята, наповнили голову. Тепер будемо в'язати наступний ряд. Це в нас буде вже чотирнадцятий. В'яжемо два стовпчики без накиду, убавка. Повторюємо п'ять разів. І так в'яжемо до кінця ряду. Пров'язали чотирнадцятий ряд, позначаємо початок ряду, в'яжемо наступний п'ятнадцятий ряд, один стовпчик без накиду, убавка. Повторюємо п'ять разів. Стовпчик без накиду, убавка. І так в'яжемо до кінця ряду. Пров'язали ряд, позначаємо початок ряду, в'яжемо останній ряд, п'ять убавок. Перед тим можете наповнити голову до самого верху або пров'язати убавки і наповнити. В'яжемо п'ять убавок. Пров'язали убавки, нитку відрізаємо, все гарненько наповнюємо і закриваємо отвір. Як закрити отвір, я маю на каналі відео, я прикріплю, щоб ви могли подивитися і правильно це зробити. Ось така голова у нас виходить. Тепер зробимо легеньку утяжку очей. Внизу під головою вводимо голку, вводимо під оком з однієї сторони, ниточку залишаємо і з другої сторони заводимо. Переводимо голку на другу сторону і так само з одного боку і під оком з другого боку. І виводимо голку внизу. Як у нас тут заходила, то через один стовпчик голка має вийти. Ось так. Якщо дивитися, чорна ниточка знизу. І робимо легеньку утяжку. Стягуємо. Ось так. Все гарненько поправляємо. Ось так у нас око стягнуте. Тут нитку зав'язуємо і кінець ховаємо всередину. Гарненько підтягнули, все поправили, зав'язали і заховали кінці всередину. Ось так виходить. Ось така утяжка. Темним кольором в'яжемо вушка. Набираємо чотири повітряні петлі. Одна, дві, три, чотири. В другу петлю від гачка в'яжемо один стовпчик без накиду, наступну другий стовпчик без накиду, наступну в'яжемо три стовпчики без накиду в одну петлю. Один, два, три. По другій стороні в'яжемо два стовпчики без накиду. Один, другий, повітряна петля, повертаємо в'язання, в'яжемо з'єднувальний стовпчик, один стовпчик без накиду, три прибавки, одна прибавка, друга прибавка, третя прибавка. І до кінця ряду в'яжемо ще два стовпчики без накиду. Ось так складаємо І ось так нам потрібно буде пришити. Цю ниточку нам потрібно заховати, закріпити її. А тут залишимо кінець для пришивання, ниточку відрізаємо, залишаємо кінець для пришивання. Ось так складемо і пришиємо вушко. Ось таке вушко буде. Потрібно зв'язати ще одне таке саме вушко. Будемо пришивати вушка. Беремо вушко, виселяємо голочку. Ось так переводимо нитку, з'єднуємо два кінці вушка разом і будемо пришивати. Одне вушко я вже пришила, тепер пришиємо друге вушко. Будемо пришивати його на один, два, три ряди від ока. У цьому ряді ми встановлювали очі, відступаємо один, два, три, і тут навпроти ока будемо пришивати вушко через один такий рядочок. Ось так. І з другої сторони закріплюємо, щоб вушко не рухалось. Тепер гарненько я пришию вушко. На камеру мені незручно, тому я пришию і покажу, як у мене вийшло. Відступаємо від ока один, два, три ряди і через один рядочок ось так перешиваємо вушко навпроти ока. Я пришию і покажу, як у мене виходить. Ось як у мене вийшло, ось така голова, ось так пришиті вушка.